Всем привет, ребята, з вами Cat-zavr. Долгожданна п'ята серія. Да, я почти два дня не знімав, у мене сильно зуб болів, вообще желання не було знімати. Та й телефон був розряджений, під зарядкою сидів, зуб болів, думаю, блін, а що робити? І наконец я на другий день набрався сил, щоб зняти вам п'яту серію. Бо желання взагалі нема, ніхто не хоче знімати із друзей моїх п'яту серію зі мною. Прийшлося одним знімати. Ну, ребята, з вами був Cat-zavr. Ну а ми погнали. Ти-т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 и. Ой, блін! А. <laughs> Льох. Мелкий, прибери свої игрушки. Не буду. Ну-ну, я тобі це припомню. Угу. Даси, будь ласка, телефон поіграти. Нет. Ах так, я розіб'ю мамину вазу і скажу, що це ти. Не на! Хто? Гм, Ну тепер каточку без зіграю. Є.